Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися та повідомити наступну новину, яка буде в першу чергу стосуватися тих пенсіонерів, які наразі отримують низькі пенсії. Сьогодні Міністерство соціальної політики надає інформацію про те, що додаткову виплату від міжнародної організації пенсіонерам, які живуть в зоні бойових дій та мають низькі пенсії, буде продовжено до кінця 2024 року. Наразі Міністерство соціальної політики, за інформацією, яку воно надає, активно співпрацює з міжнародними партнерами для того, щоб всі громадяни, які найбільше потребують виплат, вчасно їх отримували. Але хочу нагадати, що ще в серпні 2023 року Міністерство соціальної політики, Пенсійний фонд та Всесвітня продовольча програма ООН ініціювали спільний проект, який полягав в тому, щоб підтримати пенсіонерів, які проживають у зоні бойових дій, мають низьку пенсію, тобто низький рівень доходу, не отримують інших грошових допомог від міжнародних організацій. Наразі, за підрахунками Міністерства соціальної політики, в серпні 2023 року такою допомогою було охоплено більше ніж 420 тисяч пенсіонерів, які мешкають на територіях активних або можливих бойових дій. Також Міністерство соціальної політики повідомляє, що дані виплати буде продовжено до грудня 2024 року включно. В подальшому питання продовження виплат буде вирішуватися уже безпосередньо міжнародними організаціями. Хочу нагадати, що додаткова грошова допомога надається тим пенсіонерам, які отримують пенсію менше за 3250 гривень, проживають на територіях активних або можливих бойових дій та які після 1 березня 2023 року не отримували додаткових грошових виплат від міжнародних організацій або не отримували допомогу на проживання як внутрішньо переміщена особа. Нагадую, що спеціально звертатися за призначенням додаткових виплат вам не потрібно. Кошти будуть спрямовані пенсіонерам на підставі інформації, яка вже є наявна у базах даних пенсійного фонду. А виплата проводиться або на вашу банківську карту, як ви отримуєте пенсію, або через відділення Укрпошти для тих пенсіонерів, які отримують пенсію через Укрпошти. Також ще додаткова інформація, що програма фінансується за кошти Німеччини, наступних країн: Норвегії, Фінляндії, Європейського Союзу та приватних донорів. Тому ті пенсіонери, які мають низькі пенсії, тобто дивіться, якщо ви отримаєте, наприклад, пенсію 2800 гривень, проживаєте на території активних або можливих бойових дій, то в такому випадку ви отримаєте ще доплату 450 гривень, тобто до 3250 гривень. Який би ви розмір пенсії не отримали, ви отримуєте різницю. Якщо ви отримуєте, наприклад, 3000 гривень, то будете отримати до грудня 2024 року 250 гривень. Якщо ви отримуєте 2900 гривень, то будете отримати 350 гривень і так далі. Тому поділіться тією інформацією для тих пенсіонерів, хто має низькі пенсії та проживає на території активних або можливих дій, адже до грудня 2024 року вони зможуть отримувати додаткову виплату від міжнародної організації Всесвітня продовольча програма ООН.